Молитва на благословення свічок на Стрітення. Положіть ці свічки дома в себе на столі і зачитайте над ними таку молитву. Боже істини, світло, одвічний подателю і сотворителю світла, влий у серця вірних ясність віковічного сяйва, щоб усі, що зібралися у цьому храмі і запалили ми свічами, змогли щасливо дійти до світла Твоєї слави. Через Христа Господа нашого. Амінь. Всемогутній вічний Боже, смиренно благаємо Твоє велич, щоб як Твій єдинородний Син у нашій тілесній природі сьогодні був представлений у храмі і у домі цьому, де зараз я читаю цю молитву, так і ми змогли предстати перед Тобою з чистим серцем через Христа Господа нашого. Амінь.